А всім, всім, всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, людина чудасія, вітаю вас в просторі золотої епохи. Щиро і сердечно дякую вам за зворотній зв'язок, за вашу щедрість на слова, на інші прояви ваших можливостей. Дякую за відгуки, коментарі. І ось сьогодні хотів би у цьому відео поділитись тим, що направду кожен із вас вже чітко відчуває, що в нашому всесвіті немає нічого випадкового. Власно, ніщо не є помилкою чи нещасним випадком. Ось, власно, десь це і мається на увазі під тим великим розумним задумом. Все, що існує, виникло з божественного розуму. Немає конфлікту між креаціоністами та еволюціоністами. Еволюція – це просто частина процесу творіння. І весь конфлікт, який, здається, існує навколо питання про те, чи еволюціонувало життя, чи це було створено, здається, як в тій класичній фразі, багато галасу з нічого, даремно. Людський мозок був розроблений, він еволюціонував таким чином, що не має здатності зберігати всі дані у Всесвіті. Це, власне, не його функція проєктування, функція проєктування свідомості – зберігати всі дані у Всесвіті. Функція проєктування мозку – зберігати достатньо даних, щоб пережити цей момент зараз. Мозок – це механізм, і його не слід плутати з розумом. Розум – це місце, де перебуває свідомість. Він становить одну третину тричастинної істоти, якою ми з вами є, друзі. Кожен з нас складається з трьох аспектів або елементів – тіло, розум і дух. Свідомість перебуває у всіх трьох аспектах водночас. Тіло, розум і дух містять усі дані Всесвіту. Дійсно, вони є всіма даними Всесвіту, стиснутими в одному місці. Певно, ви чули це, правда ж? І, думаю, ви це провідчувавши, зрозуміли. Не просто прочитати чи прослухати цю фразу, речення до кінця і рухатись далі. Варто уважно ще раз прислухатись до свого серця, Подумайте про значення цієї фрази, цієї концепції, так би мовити, про те, що тіло, розум і дух містять усі дані Всесвіту. Тіло, розум і дух. Вони дійсно є всіма даними Всесвіту, стиснутими в одному місці. Іншими словами, істота, якою ви є, це мікрокосм макрокосму, який ми називаємо Всесвітом. І традиційна теологія говорить про це ще інакше. Ви створені за образом та подобою Божою. Все це, цю фразу всі пам'ятають, правда ж? Можливо, ці слова більш поетичні, та вони означають те ж саме. Мозок – це механізм, унікально розроблений для того, щоб блокувати від нашої поточної свідомості все, що знають тіло, розум і дух. Можливо, друзі, ви ніколи про це так не думали з такої позиції, та саме це насправді відбувається. Це є функція мозку. Мозок – це фільтр і організатор даних. Він приймає дані, що надходять до нього через надзвичайні відчуття тіла, через безмежне бачення розуму та через повну усвідомленість духу, а потім організовує їх та фільтрує найнезвичайнішим та найефективнішим способом. По-перше, він зводить дані до їх незліченних складових частин. По-друге, він сортує ці частинки за категоріями, позначеними як необхідні та непотрібні в теперішній момент, а потім виключає всі дані, які вважаються непотрібними для розуміння чи виживання в даний момент. Ну і зрештою, по-третє, він аналізує всі дані, які вважає необхідними на даний момент, і доводить свій аналіз до нашої уваги та нашої свідомості. Це не одне й те саме. Увага дозволяє вам щось помітити. Усвідомлення дозволяє вам зрозуміти всі його наслідки. І це різниця між помічанням і розумінням. Ну і зрештою, по-четверте, це розділяє нашу свідомість щонайменше на дві частини. Саме це дозволяє одній частині нашого мозку дозволити іншій частині нашого мозку думати про те, про що ви думаєте. Перша частина нашої свідомості аналізує та представляє необхідні дані. А друга частина розглядає представлені дані, розмірковує над ними, отримує доступ до інших даних, раніше збережених мозком, та приймає рішення про те, що він вирішить робити в даний момент. По-п'яте, Він бере всі дані, наш мозок, які вважає необхідними для теперішнього моменту, поєднує їх з інформацією про те, як ці дані були використані, та зберігає їх у своєму банку даних у формі того, що ми називаємо спогадами. Він використовує ці дані для сприяння могутнім моментам. І причина, з якої мозок був розроблений для виконання цих функцій, є доволі елегантна. Якби мозок був просто широко відкритим рецептором, величезним сховищем усіх даних, що існують у Всесвіті, він був би надлишковим і без окремої мети чи функції. Як уже зазначалось, метою та функцією свідомості є зберігання всіх даних Всесвіту, а не метою та функцією мозку. Призначення мозку діяти як механізм, за допомогою якого ми можемо використовувати безмежні дані Всесвіту крок за кроком. Ці розбиті дані використовуються для формулювання розуму та здійснення певної дії, завдяки яким ми робимо себе здатними пізнавати та переживати, виражати та реалізовувати себе, ставати, розширювати те, ким ми є насправді. Ну, коротше кажучи, мозок – це інструмент. Чудовий, дивовижний, надзвичайний пристрій, призначений для сприйняття, виклику, аналізу та зберігання безмежних даних Всесвіту такими, яким він є в будь-який момент, щоб вічність можна було відчути як момент тут і зараз. Скрізь можна було б відчути як тут, а нескінченність можна було б відчути як це. Отож, вічність можна було б відчути як зараз, скрізь можна було б відчути як тут, а нескінченність можна було б відчути як це. Таким чином ми можемо відчути це тут і зараз. Таким чином ми можемо розрізняти окремі елементи та зустрічі з усього сущого за допомогою елегантного механічного процесу, який дозволяє усьому сущому бути пізнаваним самому ж на досвіді. Подумайте про це. Мозок діє як дамба для потоку свідомості. Він створює енергію, зберігає її, стримуючи та дозволяючи їй текти у вимірених кількостях. Тепер, коли ми переживаємо момент розширеної свідомості, це стається як те, що це те, що ми занурились у стрімкі води всього, пірнали в глибини всюди та плавали в течіях безкінечності. У такі моменти ви уникаєте обмежуючих меж фізичного, зміщуючи свою точку зору з точки зору мозку на точку зору свідомості та розширюючи свою обізнаність про вічно присутню реальність Бога та істинну природу всього сущого. У такі моменти ви завершуєте подорож від знання до переживання і знову до знання. І перебуваєте в чистому стані буття, в якому ви одночасно знаєте і переживаєте те, ким ви є насправді. І це причина і реальність. Коротке пояснення життя та того, як воно працює. Та зачекайте, любі мої співтворці. Наступного разу дізнаємо щось більше про хроніки Акаші. Тому з вами щиро ділюсь тим, що сам здобуваю. З вами був Олександр, людина чудасія. Діліться і ви враженнями, коментарями, своїми власними знаннями і моменту присутності того, ким ви є і як ви це тут і зараз сприйняли, усвідомили. Всіх гараздів і благословення на шляху.